Уяви собі місце, де степ простягається до горизонту, де зебри пасуться поруч із бізонами, а коні біжать крізь хвилі ковилі. Ні, це не африканське сафарі і не кадри з документального фільму про Дикий Захід. Це Асканія-Нова, унікальний заповідник України. Це місце, де природа існує без втручання людини, де степ залишається таким, яким він був тисячі років тому. І сьогодні я розкажу тобі дивовижні факти про один із найбільш незвичайних куточків нашої країни. Готові відправитися в подорож у світ дикої природи? Тоді вперед! Дякую за підписку та підтримку. Найстаріший степовий заповідник світу. Асканія-Нова – це перший у світі заповідник, який зберіг природний степ у первозданному вигляді. Його територія ніколи не була розорана, що робить цей ландшафт унікальним. Степ тут існує ще з льодовикового періоду, і саме тому він такий важливий для науки. Більшість степів у світі знищено через сільське господарство, але тут збереглася дика природа. Це один із небагатьох місць, де можна побачити справжній степ таким, який він був тисячі років тому. Саме тому заповідник має міжнародне значення. Заснований німцем. Заповідник заснував німецький колоніст Фрідріх Фальцфейн у 1898 році. Він з дитинства любив природу і мріяв створити місце, де дикі тварини житимуть у природних умовах. Спочатку це було приватне господарство, але згодом воно переросло в один із найвідоміших заповідників світу. Фальцфейн вклав величезні кошти у розвиток заповідника і завозив сюди тварин з різних континентів. Його внесок у збереження степу визнано на міжнародному рівні. Після революції 1917 року його родину репресували, а сам він був змушений емігрувати. Сафарі по-українськи. В Асканії-Нова можна побачити африканських зебр, бізонів, антилоп, гну, коней Пржевальського та багатьох інших тварин. Вони живуть у напіввільних умовах, а не у клітках, що робить заповідник унікальним. Прогулюючись тут, можна відчути себе ніби на справжньому сафарі. Деякі з цих тварин занесені до Червоної книги, і в природі їх залишилося дуже мало. Завдяки заповіднику вони мають шанс на виживання і розмноження. Це один із небагатьох куточків України, де можна побачити таку кількість диких тварин у природному середовищі. Унікальні рослини та квіти. Тут росте понад 500 видів рослин, багато з яких є рідкісними. Особливо відомий заповідник своїми ковиловими степами, які навесні нагадують сріблясті хвилі. Тут можна знайти дикі тюльпани, які відрізняються від звичайних садових. Також є рідкісні орхідеї та інші квіткові рослини, що пристосувалися до посушливого клімату. Багато з них більше ніде в Україні не зустрічаються, саме тому заповідник є справжнім ботанічним скарбом.
Рідкісні птахи – улюбленці орнітологів. На території Асканії-Нова мешкає понад 270 видів птахів. Тут можна побачити рідкісних журавлів, дрохв, фламінго та степових орлів. Багато з цих птахів знаходяться під загрозою зникнення і зустрічаються лише в кількох місцях у світі. Заповідник є важливою зупинкою для перелітних птахів, які мігрують з півночі на південь. Орнітологи з усього світу приїжджають сюди для вивчення птахів та їхньої поведінки. Це справжній рай для тих, хто любить спостерігати за дикою природою. Співпраця з зоопарками всього світу. Заповідник активно співпрацює з зоопарками та природоохоронними організаціями різних країн. Тут працюють над програмами збереження рідкісних тварин, яких залишилося дуже мало в дикій природі. Завдяки таким програмам багатьом видам вдається уникнути вимирання. Частина тварин народжується тут і потім переселяється в інші заповідники та національні парки. Це дозволяє підтримувати генетичне різноманіття та створювати нові популяції. Таким чином, Асканія-Нова відіграє важливу роль у збереженні світової фауни. Один із 7 природних чудес України. У 2008 році Асканія-Нова увійшла до списку 7 природних чудес України. Це офіційне визнання її унікальності та значення для природи та науки. Заповідник конкурував із багатьма іншими мальовничими місцями країни, але його природна цінність виявилася беззаперечною. Це єдине місце в Україні, де можна побачити незайманий степ у його первозданному вигляді, як я й казала. Такий статус допомагає привернути увагу до необхідності його охорони. Багато українців навіть не знають, що мають на своїй землі такий унікальний куточок природи. Вплив на світову науку. Заповідник є важливою платформою для наукових досліджень у галузі екології, біології та зоології. Тут проводять експерименти з адаптації тварин до нових умов та збереження рідкісних видів. Біологи вивчають, як змінюється екосистема степу під впливом кліматичних змін. Також тут досліджують поведінку тварин у природних умовах без втручання людини. Дані, отримані в Асканії-Нова, допомагають покращити природоохоронні програми у всьому світі. Це не просто заповідник, а справжня жива лабораторія. Магніт для туристів. Щороку до повномасштабного вторгнення тисячі туристів приїжджали до Асканії-Нова, щоб побачити унікальну природу. Заповідник пропонує екскурсії, під час яких можна побачити диких тварин у природному середовищі. Особливо популярні сафарі-тури, під час яких можна спостерігати за зебрами, бізонами та антилопами. Тут також є ботанічний сад, який приваблює любителів рослин. Багато відвідувачів повертались сюди знову і знову, щоб відчути магію дикої природи. Це одне з найкращих місць в Україні для екотуризму. Заповідник під загрозою.
Через війну, зміну клімату та людську діяльність заповідник опинився під загрозою. Військові дії та окупація поставили під ризик унікальну екосистему степу. Через нестачу ресурсів складно доглядати за тваринами та підтримувати баланс природи. Крім того, зміни клімату призводять до посух, що впливає на рослинність і тваринний світ. Екологи працюють над тим, щоб зберегти цей унікальний куточок природи. Його збереження – це відповідальність не тільки України, а й усього світу.
Окупація Асканії Нова.
З початком повномасштабного вторгнення Росії заповідник Асканія-Нова опинився під окупацією. Окупанти взяли під контроль територію, створюючи загрозу для унікальної екосистеми та рідкісних тварин. Через проблеми з постачанням кормів і ліків коні Пржевальського, бізони, антилопи та зебри могли загинути від голоду чи хвороб. Військові дії та діяльність окупантів завдали шкоди степовій природі, яка відновлюється дуже повільно. Після деокупації постане важливе питання збереження та відновлення цього унікального заповідника.
Що відбувається під час окупації?
Контроль з боку російських військових. Заповідник опинився під російською окупацією ще на початку 22-го року. Окупанти встановили контроль над територією, а наукові працівники залишаються у складних умовах.
Загроза унікальним видам.
В Асканії Нова мешкають рідкісні тварини – зебри, бізони, антилопи, коні Пржевальського. Через окупацію постачання кормів, ліків і догляд за тваринами опинилися під загрозою.
Руйнування екосистеми.
Російські військові використовують територію степу для військових дій, що призвело до пошкодження природного середовища. Знищення степу – це катастрофа для місцевої флори і фауни, адже подібні екосистеми відновлюються дуже повільно.
Ризик вивезення тварин.
З'явилися повідомлення, що окупанти вивозять рідкісних тварин або знищують. Подібна ситуація вже траплялася в інших зоопарках і заповідниках на окупованих територіях.
Сучасна ситуація.
Попри всі труднощі, співробітники заповідника намагаються підтримувати життя унікальної екосистеми. Вони продовжують доглядати за тваринами, хоча їхня робота під постійною загрозою. Директор біосферного заповідника Асканія-Нова Віктор Шаповал у коментарі новинам Приазов'я розповів, що більшість співробітників залишаються працювати у заповіднику і здійснювати догляд за колекціями. Якщо вам цікаво почитати, що відбувається в Асканії зараз, я залишу посилання на статтю під відео у закріпленому коментарі, а також у описі. А що ти думаєш про долю заповідника? Чи вдасться його повністю врятувати після всіх наслідків окупації? Напиши свою думку в коментарях. Асканія-Нова – це не просто заповідник, а справжній скарб України та всього світу. Це місце, де природа існує такою, якою вона була тисячі років тому, без втручання людини. Унікальні тварини, рідкісні рослини, незайманий степ і неймовірні краєвиди роблять його одним із найважливіших природоохоронних об'єктів. Проте сьогодні заповідник стикається з серйозними викликами – від змін клімату до наслідків війни.
Його збереження – це наша спільна відповідальність, адже такі місця не можна відновити, якщо вони зникнуть. Тож давайте берегти природу, цінувати те, що маємо, і робити все можливе, щоб Асканія-Нова жила і процвітала ще багато поколінь. А також треба донатити на ЗСУ, щоб поскоріше була перемога. Дякую за перегляд відео, до скорих зустрічей і слава Україні!